Малі там як? А Маруська? Зубна фея приходила, так? І передні вилізли. Кинь фотку. Ну добре, все, давай. Кохаю тебе. І я тебе кохаю.
Командир! Командир! Давай!
Поверталися додому, як надовго невідомо, ще залишилась невзята висота. Поверталися додому, розійшлися по одному, а тебе не відпускає пустота. Вона рве твої думки, вона від старі руки, тремтять сльози і бетон, цвітуть квіти мінних зон, дихає війна, мамо, це не сон. Не кажи мені, я знаю, мамо, ти не уявляєш, як удав не відпускає пустота. Поки спокою немає, кожен метр твого краю, і не взята кожна твоя висота. Вона рве твої думки, вона від старі руки, тремтять сльози і бетон, цвітуть квіти мінних зон, дихає війна, мамо, це не сон.
По дорозі до вокзалу тебе дівчина чекала і в обіймах рятувала сірий день. Як надовго невідомо, і чи повернешся додому, чи залишишся у пам'яті лише. Вона рве твої думки, вона пам'ять навпаки, вона сльози і бетон, вона квіти мінних зон, дихає війна. Ні, мамо, це не сон.
Ми раді, що завдяки нам люди можуть жити, нормально працювати. Хай ходять в кафе, хай ходять в бари. Ми не хочемо, щоб так хтось страждав із солідарності десь в тилу. Просто важливо, щоб про нас не забували. Ходіть в кафе, ми переможемо, приїдемо до вас, приєднаємося.